Український геймдев. Скільки всього приховано в цих двох словах, чи не так? За більш ніж двадцять років існування індустрії ми стали свідками створення безлічі ігор. Одні запам'яталися надовго, інші розчинилися в морі часу. Ми бачили, як шутери, екшени, стратегії, симулятори та навіть слешери створювались у нас на рідній землі. І серед цього різноманіття є проекти, які завоювали серця гравців далеко за межами України. Але давайте будемо чесними, навіть ті ігри, які не здобули світового визнання, все одно залишаються особливими для нас. Вони частина нашої історії та нашої культури. Цей топ для мене більше, ніж просто список. Це справжній виклик емоціям і гідності. Ці ігри нагадують мені про те, що українці талановиті, наполегливі і здатні створювати щось справді унікальне. Тож, дорогі українці і українки, я радий представити вам топ десять ігор, створених українцями. Приготуйтеся до занурення у світ, який ми створюємо. Поїхали. Десяте місце – Collapse та Collapse The Rage. Слешер з елементами шутера від третьої особи, створений київською студією Creoteam. Хоча сама студія більш відома своїми футбольними симуляторами, саме Collapse залишився в пам'яті багатьох гравців. Ви граєте за чоловіка на ім'я Радан, який в постапокаліптичному Києві бореться з натовпами ворогів. Від мутантів, які виползли через загадкову аномалію, до бандитів і військових. Сюжет, до речі, пропонує цікавий мікс із дослідженнями вчених, що десь спричинили цей хаос, і таємничими явищами. Нічого не нагадує. Особливий шарм гри – це Київ, відтворений із вражаючою деталізацією. Тут і Майдан Незалежності, і Києво-Печерська лавра, і навіть залізничний вокзал. Багато текстур взято з реальних фотографій, тому бігати цим світом не лише цікаво, а й пізнавально. Щодо самого Радана, це справжній герой свого часу. Брутальний, підкачаний, з мечем, якого можна порівняти хіба що з його самоіронією. А тепер до геймплею. Чи став він революційним? На жаль, ні. Бої на мечах середні, стрілянина теж нічого особливого, але в цьому є якась чарівність. Гра має свою атмосферу і виглядає чудово для свого часу. Дев'яте місце – Bigfoot. Bigfoot – це гра в жанрі Survival Horror, розроблена українською компанією CyberLight Game Studios у дві тисячі сімнадцятому році. Якщо ви коли-небудь мріяли відправитися в темний ліс із друзями та цілим арсеналом зброї, щоб полювати на щось велике, страшне і волохате, ця гра для вас. Гравці об'єднуються в команду, щоб вполювати легендарного Бігфута, але замість цього часто стають жертвами його хитрості та сили. Головною фішкою у грі можна назвати постійний тиск. Ви наче на полюванні, але не впевнені, хто полює на кого. Бігфут – це не просто страшна істота, це хитрий і розумний противник, який знає, як зламати вашу стратегію і змусити вас кричати від жаху. Гра здобула особливу популярність у США, де гравці насолоджуються напруженою атмосферою та полюванням у кооперативному режимі. Тож, якщо вам хочеться випробувати свої нерви на міцність, спробуйте Bigfoot, але попереджаємо, він не дасть вам ані шансу, ані пощади. Восьме місце – серія ігор у тилу ворога. У тилу ворога – це серія військових стратегій від української компанії Bestway, що переносить нас у події Другої світової війни. Перша частина вийшла у дві тисячі четвертому році, а вже у дві тисячі шостому побачила світ друга. Особливість серії – величезні карти з можливістю руйнування навколишнього середовища. Наприклад, будинок заважає – Зруйнуйте його танком. Ворог засів у бункері, вибухом створіть прохід. Потрібне укриття, підрив снаряда створить кратер для захисту ваших солдатів. Також у грі є величезний вибір техніки, юнітів і зброї, що дає змогу реалізувати різноманітні стратегії. Одна з головних фішок — це пряме керування юнітом. Ви можете взяти під свій контроль бійця чи танк і розправитися з ворогами власноруч, як у шутері. Гра вимагає терпіння і тактики. Щоб пройти одну місію, може знадобитися до кількох годин реального часу, але це варто зусиль. Для поцінувачів військових стратегій це справжній скарб. Тож, якщо ви любите складні атмосферні стратегії з можливістю повного контролю над ситуацією, у тилу ворога це те, що вам потрібно. Сьоме місце — Ukrainian Farmy. У квітні двадцять другого року посеред складних для України часів на світ з'явилася гра, яка стала справжнім символом народного гумору і стійкості – Ukrainian Farmy. Її розробник вирішив залишитися анонімним, але точно відомо одне: ця гра від українця для українців. Суть гри проста і геніальна. Сідаєте за трактор і вирушаєте виконувати найважливіше завдання – знешкоджувати ворожу техніку під обстрілами. Це не просто симулятор, а справжня ода українському духу. Ukrainian Farmy відтворює атмосферу гумору та абсурду, де трактор стає головним героєм, а вороги не мають жодного шансу. Уявіть собі, ваш трактор тягне ворожий танк, а гравець із задоволенням насолоджується кожним моментом цього тріумфу. На сьогодні гра доступна для Windows, Linux та macOS, тому кожен може долучитися до цього тракторного протистояння. Шосте місце — The Sinking City. The Sinking City – це екшен-пригодницька відеогра, розроблена українською компанією frogwares, відомою своєю серією ігор про Шерлока Холмса. Гра натхненна роботами майстра жахів Говарда Лавкрафта, і це одразу відчувається. Події розгортаються у вигаданому місті Омкнот, штат Массачусетс, у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Місто, яке постраждало від дивної повені, заповнене як звичайними людьми, так і, скажімо так, трохи рибоподібними жителями. Головний герой – приватний детектив і ветеран війни Чарльз Веріт, якого переслідують дивні сни. Він прибуває до Омкнота, щоб розслідувати загадкову справу, але швидко стикається з надприродними силами, що перетворюють його життя на жах. Геймплей поєднує у собі елементи детективної гри та шутера. Вам доведеться досліджувати місто, збирати докази, логічно поєднувати їх, приймати рішення, які впливатимуть на розвиток історії. І хоча гра дозволяє стріляти, шутерна механіка не є її сильною стороною. Арсенал зброї доволі скромний: пістолет, дробовик, томіган, гранати та деякі інші засоби боротьби. Місто Омкнот складається із семи районів, кожен з яких має свої особливості. Деякі райони затоплені, тож доведеться використовувати човен, але будьте обережні, вода небезпечна. Вона шкодить не лише вашому здоров'ю, а й психічному стану. До речі, саме механіка психічного стану додає грі особливої атмосфери. Якщо нехтувати нею, головний герой може втратити розсудливість, а це значно ускладнить проходження. У грі є елементи крафту, торгівлі, де валютою виступають кулі, привіт метро, і навіть можливість змінювати костюми головного героя. Так, Гачі костюмів немає, але зате є вишиванка, що додає особливого шарму. Сюжет гри має варіативність із кількома кінцівками. Ваші рішення впливають на події та фінал, що робить гру цікавою для повторного проходження. Хоча гра не без недоліків: баги, посередній шутинг і певна кутуватість, вона заслуговує на увагу. Якщо ви любите детективні історії, атмосферу Лавкрафта і надприродні пригоди, The Sinking City точно для вас. Сміливо поринайте в цей дивний, моторошний світ і, можливо, ви навіть знайдете спосіб уникнути безумства. П'яте місце — Острів. Хоч ця гра ще не вийшла повністю, вона вже завоювала серця багатьох гравців у ранньому доступі. Острів — це економічна стратегія, розроблена всього однією людиною, анонімним харків'янином Євгеном. Гра переносить нас в атмосферу вісімнадцятого століття, де гравці займаються розвитком українського поселення. Вона швидко здобула популярність, набравши понад дев'яносто відсотків позитивних відгуків у Steam, і це зовсім не дивно. У грі вже реалізовано понад два десятки будівель, можливості займатися землеробством, тваринництвом, ремеслами, базовою торгівлею, а також динамічну зміну пір року. Особливістю гри є динамічне моделювання стежин, які витоптують мешканці, та відсутність прив'язки будівель до сітки. Це додає грі більшої реалістичності і дозволяє створювати унікальні поселення. Окрім того, у п'ятій альфа-версії вже є споруди початкової школи, корчми, каплички та церкви. У майбутньому розробник планує додати сюжетну кампанію, а також інші будівлі, пов'язані з освітою, релігією, правосуддям і розвагами. Музичний супровід гри заслуговує окремих похвал. Традиційна українська музика, зокрема кобза, чудово доповнює атмосферу, занурюючи вас у ті часи. Ви просто відчуваєте, як ваша душа співає під ці мелодії. Якщо вам подобаються стратегічні ігри, історична атмосфера та якісно продумані проекти, Острів — це те, що варто підтримати. Придбайте гру в ранньому доступі в Steam, щоб допомогти розробнику завершити свій проект, і створіть своє українське поселення, яке стане гордістю вісімнадцятого століття. Четверте місце — серія ігор «Козаки». Це, без перебільшення, культовий проект, який знає кожен поцінувач стратегії у реальному часі. Розроблена українською компанією G S C Game World, серія «Козаки» вписала своє ім'я в історію жанру ер те ес. Перша гра серії «Козаки. Європейські війни» вийшла у дві тисячі першому році та миттєво стала еталоном жанру. Згодом вийшли ще дві частини – «Козаки два. Наполеонівські війни» та «Козаки три», остання з яких є ремейком оригінальної гри. У серії ігор «Козаки» гравець стає командувачем армії однієї з кількох доступних націй, кожна з яких має унікальні особливості, юніти та стратегії розвитку. Базова механіка гри – це класика ер ті ес – розбудова бази, збирання ресурсів і створення армії для перемоги над ворогом. На початку кожного бою гравець будує основу своєї бази – міський центр, ферми, шахти, казарми, артилерійські депо та інші споруди. Для оборони доступні вежі та стіни, а ось священники та мули виконують роль медиків, які лікують поранених солдатів. Козаки три є чудовим ремейком першої частини, який зберіг основні механіки та атмосферу, але подарував нове життя графіці і геймплею. І хоча можна грати за різні нації, я завжди обираю козаків.
Бо вони справжня імба. Якщо ви ще не грали у Козаків, обов'язково спробуйте. Це не просто гра, це легенда, яка показує, наскільки крутою може бути українська стратегія в реальному часі. Третє місце — серія ігор Sherlock Holmes. Серія ігор про найвідомішого детектива у світі Шерлока Холмса створена українською компанією frogwares. Ця лінійка ігор, натхнена творами Артура Конана Дойла, вийшла на ігрову арену ще в дві тисячі другому році і з того часу стала однією з найуспішніших у жанрі детективних пригод. Хоча сюжети багатьох ігор засновані на класичних історіях про Шерлока, більшість частин пропонують оригінальні самостійні історії, які занурюють гравців у світ розслідувань і дедукції. За двадцять перший рік серія виросла до масштабного проєкту з міжнародною популярністю, а деякі частини стали настільки впізнаваними, що розробникам довелося навіть перезапустити франшизу. Що робить цю серію унікальною? Атмосфера. Ігри майстерно відтворюють атмосферу Лондона кінця дев'ятнадцятого століття. Ви відчуєте себе в реальності того часу завдяки деталізованим вулицям, інтер'єрам будинків, ен пі сі у відповідному одязі та антуражу, який відображає дух епохи. Детективні механіки. Серія випробує вашу уважність, логіку та дедуктивні методи. Кожне розслідування — це виклик, який змушує гравця мислити як справжній детектив. Харизматичний герой. Шерлок у виконанні frogwares – це екстравагантний персонаж із виразною індивідуальністю, який може здатися схожим на Гая Річівську інтерпретацію. Нові частини, такі як Sherlock Holmes Chapter один та Sherlock Holmes The Awakening, отримали чудові відгуки як в Україні, так і за її межами, підтвердивши, що серія залишається на піку популярності. Якщо ви любите розгадувати таємниці, занурюватися в глибокі історії та насолоджуватися атмосферою старої Англії, серія ігор Sherlock Holmes – це ваш ідеальний вибір. Хто знає, можливо, навіть я колись вирішу оглянути одну із цих частинок. Тож беріть за луп, лупу, капелюхи, приготуйтеся перевірити свої дедуктивні здібності. Друге місце — серія ігор Метро. Серія ігор Метро від української студії four A Games – це без перебільшення одна із найвідоміших франшиз, створених нашими розробниками. Її коріння пов'язане з компанією G S C Game World, яка подарувала нам Сталкера та Козаків. І ця спадщина відчувається у кожній частині серії. Метро — це шутер від першої особи в постапокаліптичному сеттінгу, де Московія перетворилася на радіоактивний попіл. Яка ідеальна картинка. Мутанти, безкінечні підземні тунелі, боротьба за виживання – усе це створює унікальну атмосферу, яка з першої частини закохала в себе гравців. Короткий екскурс по серії. Метро двадцять тридцять три та Last Light стали чудовими прикладами дабл ей ігор із глибоким сюжетом і атмосферою. А Metro Exodus зробила крок уперед, ставши повноцінною трипл ей грою з напіввідкритим світом, що дозволило розширити масштаб історії та додати більше свободи гравцям. Після виходу Exodus серія закріпила за собою статус однієї з найпопулярніших ігор, створених в Україні. І не дивно, для багатьох гравців Метро стало ковтком свіжого повітря, особливо на фоні тривалого очікування нового Сталкера. Атмосфера гри з її похмурим антуражем і нагадуванням про зону відчуження зробила серію улюбленою не лише в Україні, а й в усьому світі. Розробники також випустили редакс версії перших двох ігор із покращеною графікою та оновленим ігровим процесом, що дозволило шанувальникам і новачкам пережити історію знову, але на сучасному рівні.
Чи буде четверта частина? Ми всі на це сподіваємось. Але, якщо чесно, вже трохи набридло бігати по московських підземеллях. Можливо, настав час для нового сеттингу. Чекаємо на творчі експерименти від four A Games і, як завжди, тримаємо кулаки за нові шедеври від українських розробників. Перше місце — серія ігор Stalker. Як і очікувалося, легендарний Stalker посідає перше місце. Це справжній символ українського геймдеву, створений студією G S C Game World. Гра, яка поєднала жанри шутера від першої особи, survival horror, рольової гри та пригодницького бойовика, стала іконою не лише в Україні, а й в усьому світі. Події гри відбуваються в альтернативному світі у наш час на території України, а точніше у Чорнобильській зоні відчуження. Атмосфера гри настільки реалістична і унікальна, що Stalker став культовою серією, яка сьогодні продовжує захоплювати гравців. На сьогодні серія налічує чотири частини: Тінь Чорнобиля, Чисте небо, Поклик Прип'яті та Серце Чорнобиля. Чим Сталкер підкорив гравців? Незабутня атмосфера. Покинута зона, наповнена небезпеками, мутантами та аномаліями, де постійно відчуваєш напругу. Запам'ятовувальні персонажі. Хто не пам'ятає легендарного Сидоровича чи сталкерів із Волі? А як щодо N P C, які співають біля багаття чи просто насолоджуються ковбасою? Різноманіття ігрового процесу, збирання артефактів, боротьба з мутантами, вибір зброї, сюжетні розвилки та кілька кінцівок. Усе це робить кожне проходження унікальним. Музика і антураж. Саундтрек, який буквально переносить вас у зону, доповнює глибину гри. Сталкер — це більше, ніж просто гра. Це символ часу, коли тисячі гравців годинами досліджували зону, випивали горілку, віртуально, звісно, закушували ковбасою і знищували кровососів. Тепер трошки слів від нашого сценариста Давіда. На завершення хочу подякувати всім, хто поділився цим топом зі мною. Для мене він став особистим і важливим, адже українські ігри, такі як Метро і Острів, допомогли мені впоратися з важкими моментами під час війни. Тож любіть українське, грайте в українське, підтримуйте наших розробників, і разом ми можемо більше. Слава Україні!